Привіт, мої шановні глядачі! Вас вітає Надія Гонтар, практична психологиня та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Сьогодні на вас чекає захоплюючий випуск про подарунки та їхню психологічну цінність. Подарунки – це більше, ніж предмети, це мова любові, уваги й турботи, але водночас джерело складних емоцій і навіть конфліктів. Тож сьогодні ми дізнаємось про те, як вибрати подарунок так, щоб він запам'ятався, що говорити, якщо подарунок не сподобався, і як приймати його з гідністю. Чому важливо просити те, чого ви дійсно хочете, і як це робити коректно. Та найголовніше, що робити, щоб вам дарували дарунки частіше. Також у програмі поговоримо про емоційну вагу подарунків. Ви дізнаєтесь деякі несподівані факти, цікаві метафори та, звісно, корисні поради, які перетворять будь-який подарунок на ідеальний жест. Отже, чому подарунки такі важливі? За даними дослідження, близько 70% людей вважають подарунки головним способом виразити вдячність і любов. І справді, найважливіше у подарунках – це емоційна цінність. Подарунок – це не просто предмет, це прояв уваги, спосіб сказати «я тебе бачу, чую і ціную». Коли ми отримуємо подарунок, який відповідає нашим інтересам або потребам, ми відчуваємо себе зрозумілими і важливими для іншої людини. Також подарунки є символом турботи, адже вони зміцнюють зв'язки між людьми. Вони можуть стати зміцнюючим фактором у стосунках, особливо якщо є труднощі з висловлюванням почуттів словами. Наприклад, люди часто використовують подарунки, щоб попросити вибачення або висловити вдячність. Але ще є і біологічний аспект. Під час дарування або отримання подарунків наш мозок виробляє гормони радості, зокрема окситоцин, гормон довіри, і дофамін, гормон задоволення. Це пояснює, чому навіть невеликі подарунки можуть робити нас щасливішими. Перед нами часто виникає питання, як же вибрати ідеальний подарунок. Ось невеличка метафора, яка допоможе знайти відповідь. Подарунок – це відображення ставлення до людини, таке собі маленьке дзеркало наших почуттів до неї. Отже, щоб зробити ідеальний подарунок, спостерігайте, помічайте дрібниці, що подобається людині, що вона згадувала в розмовах. Не бійтеся уточнювати, що людина хоче. Це не зіпсує сюрприз, а навпаки зробить подарунок бажаним. Якщо сумніваєтеся, оберіть емоцію замість предмета, сертифікат або якесь враження. Цікавий факт. Люди цінують емоційний сенс подарунка більше, ніж його вартість. Наприклад, навіть недорогий сувенір може бути дорожчим за iPhone, якщо він символізує важливий момент.
Чому деякі подарунки викликають напругу? Вони можуть бути символом статусу чи прихованих конфліктів. Наприклад, батьки часто дарують дітям те, що вважають правильним, а не те, що хочуть діти. Це може викликати образи чи непорозуміння. Також може статися конфлікт, якщо подарунок коштує більше, ніж місячна заробітна плата людини, якій презентували його. Такі подарунки можуть як потішити, так і образити людину, якщо таку коштовність не погодили з приймаючим подарунок. Уявіть, що ви отримали сюрприз, який демонструє, що даруючий не врахував ваші уподобання. Що робити? Подумки визнати свої почуття «Я розчарований». Але все одно вдячно оцінити зусилля дарувальника. Ось ми і підійшли до теми, як саме варто поводитися, якщо подарунок не сподобався. Отримання небажаного подарунка може викликати збентеження, розчарування, але все ж таки важливо зберегти гідність і повагу до дарувальника. Ось кілька порад, як правильно діяти в такій ситуації. Приймайте з вдячністю навіть несподівані подарунки. Це про людину, яка дарує, а не про предмет. Зосередьте увагу на жесті, а не на речі, що подарували. Наприклад, «Дякую за вашу увагу. Мені дуже приємно, що ви про мене подумали». Не критикуйте подарунок. Навіть якщо річ не сподобалася або здається непотрібною, ваші негативні коментарі можуть образити людину. Перенесіть акцент на емоції. Це так несподівано, я трохи розгублений, але вдячний за вашу увагу. Що робити далі? Якщо подарунок зовсім не відповідає вашим потребам, можна знайти йому інше застосування, наприклад, передарувати з урахуванням етики, звісно, або знайти людину, якій він буде потрібним. У близьких стосунках можна згодом обережно пояснити свої уподобання. Я дуже ціную, що ти робиш для мене. Мені важливо розповісти тобі, що для мене підходить найбільше. Чому так важливо дотримуватися етики при отриманні презентів? Вміння приймати подарунки – це про довіру та визнання любові іншої людини. Навіть якщо подарунок не ідеальний, він може стати моментом для розвитку стосунків, адже це знак уваги і бажання зробити щось добре. Якщо казати метафорично, то подарунок – це такий ключ, який відчиняє двері до глибших зв'язків. Нехай навіть цей ключ трохи незграбний, головне не втрачати можливість відкрити двері. Декілька цікавих фактів про подарунки. Найдивнішим подарунком в історії вважається жирафа від Єгипту Франції, подарований у 1827 році. Понад 45% людей віддають чи продають небажані подарунки, але лише 15% готові чесно зізнатися в цьому дарувальнику.
Для того, щоб в вашому житті було якомога менше небажаних подарунків, можна навчитися говорити про свої бажання. Багато хто боїться просити про подарунки через сором чи страх виглядати корисливим. Але прямота – це ключ до задоволення обох сторін. Отже, три головні поради. Використовуйте «я-повідомлення». Мені дуже хочеться отримати цю книгу. Пропонуйте варіанти. Я мрію про щось корисне для дому. Ось кілька ідей. Якщо не можете сказати прямо, натякайте або додавайте бажання у списки. Наприклад, у листах бажань, більш відомих як віш-лісти, від англійського «wish» – побажання. Його можна сформувати так, щоб підходило на будь-який гаманець, від дрібничок до чогось більш коштовного. Ну що ж, ми дісталися найцікавішого, адже кожна друга жінка під час персональних консультацій питає у мене, як зробити так, щоб чоловік частіше дарував мені квіти та подарунки? Це дійсно популярне питання, і я пропоную розглянути декілька важливих аспектів, які допоможуть створити атмосферу, що надихатиме вашого партнера робити приємні жести. Будьте відкритими до подарунків і цінуйте їх. Часто чоловіки бояться дарувати через невпевненість, а раптом їй не сподобається. Або чи взагалі потрібно це? Покажіть, що ви вмієте приймати подарунки. Щиро радійте навіть невеликим жестам. Коментуйте: мені дуже приємно, що ти про мене подумав, це зробило мій день. Згадуйте минулі подарунки. Пам'ятаєш, як ти подарував мені ці квіти? Це було так романтично. Радість від подарунка – це як паливо для натхнення дарувальника. Чим більше тепла, тим сильніше бажання повторити жест. Покажіть приклад через подарунки від себе. Іноді простий крок подарувати щось своєму партнерові може стати прикладом. Наприклад, купіть улюблений парфюм і скажіть: «Я подумала про тебе і вирішила, що тобі це сподобається». Влаштуйте символічний жест, наприклад, напишіть листівку чи заплануйте щось приємне разом. Це створює теплу атмосферу обміну, де подарунки стають природною частиною стосунків. Говоріть про свої бажання чітко, але ніжно. Багато чоловіків просто не здогадуються, наскільки важливими для вас є квіти чи подарунки. Замість того, щоб чекати, коли він сам здогадається, просто скажіть: «Знаєш, я мрію отримувати квіти навіть без приводу. Це для мене про романтику та увагу». Або якщо дуже страшно бути прямою, можна це зробити через історію. Наприклад, моя подруга розповідала, що її чоловік часто дарує їй квіти. Це так мило. Я теж люблю такі моменти. Я більш за перший варіант, але у вас є вибір. Дослідження показують, що пряме, але все ж таки делікатне спілкування значно підвищує шанс на взаємність у стосунках. Надихайте, а не критикуйте. Фрази на кшталт «ти ніколи нічого мені не даруєш» здатні створити конфлікт або викликати образу. Замість цього акцентуйте увагу на тому, що ви хочете. Мені так хочеться більше таких романтичних моментів разом із тобою. Я дуже люблю, коли ти даруєш мені щось. Це показує, наскільки я важлива для тебе.
Перетворіть це на гру. Внесіть у подарунки елемент інтриги чи спонтанності. Наприклад, разом придумайте список сюрпризів на місяць. Ви обидва можете виконувати їх один для одного. Скажіть: "Я мрію про сюрприз, давай ти здивуєш мене цього тижня". Це перетворить дарування на веселу гру, а не на обов'язок. Дозвольте партнеру бути творчим, не обмежуйте партнера конкретними очікуваннями. Хочу тільки троянди і жодних інших квітів. Замість цього скажіть, що важлива саме його увага, навіть у найменших деталях. Це надихає чоловіка думати про те, що вас порадує. Що робити, якщо він все одно не дарує? Якщо партнер, попри всі ваші зусилля, не реагує, це може свідчити про різне розуміння важливості подарунків, для нього це може бути не обов'язковим. Емоційну дистанцію в стосунках. Тут варто чесно поговорити про свої потреби. Для мене це важливо, бо це спосіб показати любов і турботу. Запропонуйте разом знайти рішення. Як ти бачиш це для нас? Романтика починається з уваги один до одного. Щоб партнер захотів дарувати квіти та подарунки, важливо створити простір, де ваші бажання зрозумілі, а його зусилля цінуються. Отже, подарунки – це не про матеріальну цінність, а про емоції, увагу і розуміння. Даруйте з любов'ю, приймайте з вдячністю, і нехай кожен подарунок буде символом теплих стосунків. Дякую за увагу і до нових зустрічей!